Radio UA Chicago.
Друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується, і до нас сьогодні доєднується Гліб Явлинський, президент компанії USA Systems Incorporation, підприємець багатьох інших компаній та інвестор. І будемо, власне, сьогодні говорити на тему інвестицій. Гліб, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір, Дмитро.
Фінансова грамотність – це те, чого нас в школі не вчать, але це те, що нам так потрібно по життю. Для початку розкажіть, як ви здобували цю фінансову грамотність і як взагалі ви зараз оцінюєте ситуацію, чи люди, можливо, вже більше спрогресували в цьому напрямку, чи ні?
Ну, я почав свою кар'єру працювати в комп'ютерній індустрії. Моє навчання, але ж мій диплом з комп'ютерної індустрії, я почав як девелопер, як розробітчик програмного забезпечення для компанії Microsoft. Я працював з компанією Microsoft, і ми потихесеньку-потихесеньку зробили маленький інтернет. Після інтернету зробили всякі маленькі програми, які зараз використовують люди. І далі, не так. Коли ми працювали і писали програми, ми писали, по-перше, програми для великих бізнесів, для банків, для великих-великих багатих компаній. І в той час, щоб написати програму, треба було розуміти, як працює кожний бізнес. І мені довелось працювати з президентами компаній, великих американських компаній, які розказували і навчали нас, як працюють їх бізнеси. Тобто, таким чином, ми трошки навчались, як робити бізнес по-американськи.
То, працюючи в такій великій корпорації, ви здобували необхідні знання, цей досвід для того, щоб потім вже самому пробувати щось робити.
Так. Ну, коли в 2000 році все, що ми навчались за 10 90-х років, все, що зламалось, нам нічого не залишилось, як почати щось таке своє робити. І ми пішли працювати і відкрили компанію, і почали працювати в сфері комп'ютерної індустрії, по-перше, і далі потихесеньку, потихесеньку шукали шляхи, як заробити гроші. І відкривали другі компанії, медичні, шипінгові компанії, тракові компанії, тракові дилери,
Компанія,
корпорації.
якої ви зараз являєтеся президентом, USA Systems, це компанія про що? Компанія чим займається?
Бізнес-консалтинг буде найвища така категорія, але ж під ним буде фінансування, інвестування, нерухомість, якісь там комп'ютерні програми, e-commerce.
Угу.
Тобто ми робимо Магазини, онлайн-магазини, аукціони. Ми працюємо з різноманітними компаніями в всьому світі. Англійськими, китайськими, українськими. Взагалі.
Давайте я вас запитаю ще раз, але по-інакшому. Просто зараз дуже ви багато всього сказали, і так виглядає, що компанія робить все і зразу, але я розумію, що це десь трішки нереалістично робити все і зразу.
Бізнес.
Що ви почали?
Ми почали з бізнес-консалтинг, з фінансування.
Це основа.
Основа, так.
Так.
Тобто, наприклад, є компанія, яка хоче щось купити в Америці.
Угу.
Вони можуть піти, знайти, що їм треба, купити. Далі що? Як цей товар попаде до них в якусь країну? Треба перевести її до кордону, далі shipping, треба взяти товар і перевести його до Європи, наприклад. Все це один великий процес. І комусь треба це керувати. Хтось manage все це. Тобто ми почали дуже, дуже просто. А можна це, нас запитали, а можна це написати таку програму, яка буде робити все на комп'ютері? І ми написали таку маленьку програму, яка допомагає людям купити щось в Америці і відправити до Європи, наприклад.
Окей.
Плюс ми також зробили так, що ми відповідали також не тільки за комп'ютерну частину, але ж manage весь процес з початку до кінця. Тобто хтось задзвонив до продавця, того, хто продає. Далі треба це запакувати і відправити до кордону. Далі хтось запакував кордон в контейнер і на кордоні в контейнер відправив до Європи. Все це треба було дивитись, manage, керувати і робити. Ми наймали людей, компанії і таким чином росли
Тобто починали ви як бізнес-консалтинг, а потім безпосередньо зайшли в логістику, і з логістики, напевно, ще кудись перейшли, ще до якихось сфер дотичні.
в логістику. Гроші, фінанси, все разом взагалі.
Гроші, фінансування.
Тобто, якщо ти подивишся на картинку, ти бачиш, щоб відправити якусь реч, якісь речі з точки А до точки Б, Тобі треба робити все. Домовитись з компанією, яка продає, домовитись з компанією, яка покупає щось. Гроші, як тут треба прийняти гроші з того, хто покупає, і взяти гроші тому, хто віддає.
Дуже цікаво. Це дуже цікава тематика, і знову ж таки, мені здається, що наша розмова може бути розбита на декілька епізодів. Проте все ж таки давайте вернемося до нашої теми сьогодні. Це інвестування і фінансова грамотність.
Інвестувати.
От знову ж таки, я на початку вам це питання ставив, на першу половину ви відповіли, а на другу, зараз суспільство у плані фінансової грамотності, воно прогресує. Ви бачите, що люди все більше і більше в цьому є компетентні, чи все рівно, бо в школі цього ж не вчать, в університетах, ну, де-не-де, щось вчать. Люди не вміють себе поводити з грошима, і це, мені здається, очевидно. Про те, чи є зараз якийсь рух з місця, чи ви бачите, що люди в цьому напрямку, вони прогресують.
Є прогрес, 100% є прогрес. Тому що комп'ютери дозволили людям, які нічого не розуміють в бізнесі, знайти програми, які роблять половину роботи. Але ж друга половина – це то, як гроші можна заробляти. Написати в комп'ютер: купив за 10 доларів, продав за 20 доларів і отримав якийсь там профіцит, це легко. І всі комп'ютери, все, що можна автоматизувати, ми все можемо використовувати програми. Але ж знайти того, хто продає, і того, хто купить, і стати посередині,
Це вже skill, який це вже мистецтво.
це мистецтво, да. Його не навчають на вулиці, і його не навчають в університетах, тому що вам можуть розказати правила, але ж як знайти того, як знайти другого, як щоб перший і другий разом працювали з вами, це вже мистецтво. Ми говоримо, є таке на англійською мовою, є таке
Такий вислів.
вислів, да, smart, street smart.
Розумний з вулиці або по вуличному розумний.
So, yes.
То.
So, book smart is people, які ходять до університету, получають якесь навчання. Street smart – це люди, які навчаються, ну, як ми говоримо, на вулиці.
І зазвичай street smart, вони переграють тих, що book smart в більшості, напевно.
Я думаю, якщо поділити світ на дві половини, street smart and book smart, я вважаю, що street smart виграють.
Ви куди належите? Book smart чи street?
Street smart, але ж в мене є.
Street smart.
Моє навчання приходить з комп'ютера, але ж тому, що я працював з такою великою компанією, як Microsoft, і ми робили програми в різноманітних індустріях, я змог знайти свої знання, тому що мені треба було писати програми для різноманітних бізнесів.
Гліб, питання. В Америці ми всі, в принципі, не є бідні люди, так? Все ж таки українці, вони працьовиті, вони себе знаходять в різних сферах, вміють заробити певну суму грошей. Але заробити ось таким простим, в більшості випадків, не всіх, але в більшості випадків, простим примітивним шляхом. Тобто вони роблять такий трейдинг, так? Вони дають свій час, години, і за то отримують певну винагороду. Акумулювавши певну суму грошей уже в себе, от далі постає проблема, далі вже постає питання, а що з ними робити? В більшості люди просто їх тратять на якесь авто, тратять на більшу хату чи квартиру і все. Але вони не примножують їх так би, напевно, як воно мало би працювати, так, у сфері фінансів, інвестуванні. Що би ви їм підказали? Маючи гроші в себе десь на saving account банку, що з ними потрібно робити? Як зробити так, щоб їх стало в 2, в 3, в 4 рази більше?
Ну, дивіться, гроші мають тенденцію становитись дешевше.
Інфляція.
Інфляція, по-перше, по-друге, це другий є фактор. Наприклад, я приїхав в 91-му році. Тоді, в 91-му році, за $100 можна було. У мене була сім'я 6 чоловік. 6 чоловік може бути їсти цілий тиждень за $100.
Вау.
Якщо ми зараз подивимося 35 років минуло, ми дивимося, якщо 6 чоловік хочуть поїсти тиждень, не ходять до ресторану, а робити вдома. Скільки треба грошей зараз? Ну, подумайте, скільки треба грошей зараз, щоб прокормити 6 людей тиждень, 7 днів.
Ну, це $500 мінімум, може більше, напевно.
Бачите, тобто, якщо ви так візьмете, то це вже в 5 разів. Як можна вспити, ну, якщо можна, треба поспішати, треба завжди думати, що буде через 20 років. Через 20 років, я думаю, таке ж саме, один тиждень, 6 чоловік, сім'я, може буде $1000, може 1500 доларів. Що нам робити, якщо у нас є $100? Що робити, щоб в 90-му році це було досить, щоб прокормити 6 людей, а в 25-му році треба 500. Тобто треба робити щось, щоб у вас було $500 в 25-му році і може 1500 в 45-му році. Наприклад. Інвестиції, це відповідає на таке питання. Як зробити так, щоб ці гроші, що у вас є сьогодні, допомогли вам знайти і мати можливість прокормити свою сім'ю 20 років в майбутньому.
Це говорячи за інвестиції, є декілька таких
Ну, це така проста версія.
основних напрямків. Так, ми зійшлися на тому, що точно гроші не мають лежати, тому що час їх з'їдає, вони стають менш цінні, потрібно щось з ними робити.
Так.
Говоримо про інвестиції. Інвестувати можна в нерухомість, інвестувати можна в різні акції, облігації і так далі, так далі.
Угу.
Інвестувати можна в бізнес свій або чужий, відповідно. І, в принципі, здається, все. От такі три основних напрямки.
Ну, це дуже, дуже загально, <laughs> дуже загально.
Загально.
Нерухомість – це гарний шлях інвестувати, але ж нерухомість росте, зараз росте не дуже швидко. Ну, я думаю, 3-5% в рік. Десь так. Цінні бумаги дуже багато ризику. Зараз, тому що, дивіться, наш великий могутній президент сьогодні встав з гарної ноги і сказав: "Це хорошо, це гарно". А 3 дні тому ззаді сказав: "Но". Сьогодні він кохає Україну, а завтра він її вже ненавидить. Хто знає, і ринок пішов за ним. Мені не подобається ця компанія, вбили компанію. Мені подобається ця компанія. Розумієте, дуже важко. Може, 20 років тому це було легше зрозуміти. Якщо ринок іде наверх, то є яка можливість заробити гроші. А зараз, якщо якийсь літак прилетить, от дивіться, літак впав десь там, я не знаю, в Малайзії, і все дивиться на ринок.
Реагує на все.
Да. Сьогодні сказали, що китайці вороги, крипта пішла вверх. Завтра сказали, но китайці це друзі, крипта пішла вниз. Дуже-дуже важко робити.
Багато маніпуляцій, спекуляцій.
Да.
Добре, інвестиції, зрозуміло. Третій, я сказав, було бізнес, свій або чужий.
Бізнес. Інвестувати в бізнес – це також ризики, але ж, на мою думку, це менше ризики, ніж цінні бумаги, і більше ризики, ніж нерухомість. Моє питання, якщо я вибирав, я вибираю бізнес. Чому? Але ж я не говорю про те, що треба вложити всі гроші тільки в бізнес. По-англійськи ми говоримо, є таке слово diversification. Треба розуміти, трошечки я би положив трошки в нерухомість. Тобто у вас є ваш дом, вам не треба купати 10-15 домів, тільки один. І він буде рости в ціні, і може ви зробите якісь гроші десь через 20 або 30 років. Трошечки можна положити в цінні бумаги. Вони ростуть.
Цінні бумаги ви маєте на увазі різні індекси, да? Тобто S&P 500, QQQ або.
Да. Або, може, пенсійний план, я не знаю, як
Угу. Різні, та, є.
IRS, IRA, такі ж самі.
Та.
Я не великий, я не говорю, що це плохо, але ж для мене це не цікаво. Тому що 3, 4, 5% на рік – це не інтерес, який можна зробити. Мені цікаво буде 2, 3, 4% в місяць. Такий прибуток може бути тільки в бізнесі. Але ж який бізнес буде працювати так або не буде працювати так, якщо це гарне інвестування або надвінвестування, це дуже важке питання. І відповісти отак прямо тобі сказати: "Дмитро, давай оцей бізнес", так не працює.
Добре, як ви вибираєте, я так розумію, ви багато інвестуєте в бізнеси, як ви вибираєте бізнес, от в який вкласти свої кошти або кошти партнерів? По яких критеріях ви це робите?
Ну, по-перше, ми робимо нашу домашню роботу. Тобто ми дивимось новини, ми дивимось тренди. Кожний рік ми маємо в світі, ми маємо тренди. Наприклад, якщо сьогодні тренд, ну, наприклад, в 2002 році тренд був e-commerce. Такі веб-сайти, які можна продавати щось таке онлайн. І ми працювали і допомагали компаніям, які відкривали свої магазини онлайн. В 2005 році дуже-дуже hot було нерухомість. І ми інвестували в компанії, які будували нерухомість або чинили нерухомість, або що таке робили, тому що нерухомість. В 2008 року нерухомість впала. І ми пішли працювати більше з другими продуктами. І так кожен рік. Кожен рік ми завжди дивимося тренди, які мають на даний час hot, і ми дивимося, ага, якщо воно не приносить 1, 2, 3, 4% в місяць, для нас це не цікаво. Тобто ми дивимося далі. Моя улюблена тракова індустрія зараз лежить. Це буде таке.
Але встане, напевно, ще підніметься.
Я впевнений, вона встане. Але ж, дивіться, що трапилось. Трамп не хоче, щоб ми покупали нічого за кордоном. Що це значить з точки зору логістики? Аеропорти, порти, морські порти. Все це може вмерти.
Але ж, якщо він буде будувати мануфактури в Америці, цю продукцію треба буде перевести з штату в штат. Тобто 2, 3, 4 роки далі, в майбутньому, може 28-29 рік, ми будемо мати ситуацію, коли треба буде, може, Америка буде будувати більше продуктів в Америці, і їх треба буде перевезти по штатам.
Якщо не прийде інший президент, не скаже, що все, це відміняємо, вертаємося до того, що було.
Бач, от про те, що я й говорю. Зараз, взагалі, тракова індустрія дуже важка. І я говорю, я був тут з вами, з Яною, так?
Яною Ярошовець.
І я вам говорив, що для тих компаній, які в бізнесі вже 10, 15, 20 років, для них важкий час. Але ж для тих, хто хоче прийти в цю індустрію, зараз може дуже гарний час. Чому? Тому що якщо треба продати, коли нікому не треба, ти говориш: "Ну дайте мені хоч щось. $1, і я візьму".
Вау. Тут зараз так, якщо заходити сюди, то, напевно, шлях тільки вгору, вже нема куди там нижче падати.
Тому я і говорю, що ми не тільки цікавимося індустріями, які зараз в тренді, а також індустрії, які мають потенціал через 2, 3, 4 роки стати дуже-дуже прогресивними. І зараз, сьогодні, можна купити дуже недорого.
Ви дуже гарно поділили от, хронологічно, так, які індустрії були от провідними в той чи інший проміжок часу, які були на вершині.
Таким. Да.
Якщо ми беремо зараз 25-й рік, так, то найгарячіша індустрія – це є криптовалюта, це є фінансова індустрія. Яка вона? Що зараз є таке трендове, що куди хочуть, варто зайти?
Важко сказати. Зараз дуже важкий час, але ж криптовалюта — це буде один із products, в який я би подивився дуже-дуже-дуже великий. 20, 30, 40% можна заробити на рік на криптовалюті.
Але теж є свої ризики.
Да. Біткоін або Ethereum, або USDT. Тому що воно, якщо всі шукають, то може це дуже така індустрія, це може щось таке, що можна продати.
Ще важливе питання, говорячи за інвестиції, ми сказали, що інвестувати так в нерухомість можна, в цінні папери, в акції, от в бізнеса свої або чужі. Проте інвестувати це добре, потрібно щось лишити для себе, так звану подушку фінансову, так, на всяк випадок. У відсотковому співвідношенні, скільки ми маємо інвестувати, а скільки ми маємо тримати для себе.
Ну, ті хлопці, які працюють зі мною, інвестори, я завжди говорю, для безпеки родини 12 місяців Your expenses. Допоможи мені, як то по-українськи.
12 місяців ви маєте мати гроші, щоб прогодувати себе і свою родину.
Так. Якщо ви маєте, проста математика, беріться, скільки ви грошей ви використовуєте, щоб мати, ну, що родина використовує в місяць. Наприклад, 5 тисяч доларів. 12 місяців буде 60 тисяч доларів. Тобто 60 тисяч доларів — це буде ваша подушка, яку вам неможливо тратити, тому що вам це треба, щоб прогодувати родину.
Дуже цікаво. Проте є гарна статистика, що в Америці, здається, 75% людей живуть paycheck to paycheck, і вони взагалі мало мають заощаджень, щоб на всяк випадок, знаєте, а потім вижити. Тому, друзі, ось така була сьогодні тема інвестування, куди вкласти гроші. Ми про це поговорили. Як залучити гроші? На жаль, часу вже обмаль, тому поговоримо про це наступного разу. Це зовсім інакше, мені здається, царина, зовсім інакший підхід має бути, як залучити гроші в свій бізнес, свій стартап, до кого звертатися, як правильно подати ідею і так далі, і так далі. Про це наступного разу. Нагадаю, що з нами сьогодні був Гліб Явлинський, президент компанії USA Systems, підприємець та інвестор. Дякую вам, що поділилися своїм досвідом.
Дякую, Дмитро. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.